Із настанням спекотних днів люди масово починають відвідувати пляжі. Та все ж купання – це не лише відпочинок, а й, як свідчить статистика, загроза для життя. У Державній службі з надзвичайних ситуацій Сумської області нагадали про основні правила та закликали громадян бути відповідальними та обережними.
На території Сумської області вже потонуло 10 людей. Тому ми вкотре закликаємо громадян бути максимально обережними, відпочиваючи на водоймах. Купатись слід виключно в визначених для цього місцях. І такі є як в Сумах, так і в інших районах області. Будь ласка, не заходьте в воду в нетверезому стані, а ще завжди дивіться за своїми дітьми для того, аби не повторити тих трагічних випадків, які зафіксовані на території України. Зокрема, сьогодні на Черкащині потонула дитина 2011 року народження. А ще днями трагічні випадки також були і на Хмельниччині. Там вода забрала життя одразу хлопчика та дівчинки.
Рятувальники стверджують, якщо дотримуватися правил поведінки на водоймах, навчати цьому дітей, а також знати, як діяти в екстремальних ситуаціях, купання буде не лише приємним, а й безпечним. У разі виникнення надзвичайної ситуації телефонуйте за номером 101.